Привіт, з вами Тарас. І поки бокали ще повні, ми, як і обіцяли, вирішили розіграти ось цю монету. І для цього ми скористаємося сайтом random.org. У нашому розіграші бере участь 10 глядачів. Ось їх списки. Ми застосуємо найпростішу схему, б'ємо числа від 1 до 10 в систему random. І переможцем стає учасник під номером 9. Вітаємо! І не дивно, що його звати саме Тарас. Тараси всі переможці. Вітаємо переможця та п'ємо за його здоров'я. До побачення!